Коханий, я не розумію, а що це було?
Як це що це було? Супружеский долг.
Супружеский долг? Одна хвилина? Та це більше на милостиню схоже. Супружеский долг.
Зая, що у нас на обід?
Борщ.
О, борщ я буду, насипай.
Зараз. Одну хвилину. Та-та-та-та-та-та. Коханий, іди обідать.
А що це?
Борщ.
А чого так мало?
Ну, коханий, який супружеский долг, такий і обід.